Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Друзі, погляньте, яке в нас небо. Оце сьогодні, на 14 жовтня, десь біля 13 дня. Оце отака у нас погода. Передають на усю слідуючу половину дня дощ прям аж до ночі. Друзі, хотіла показати вам, як порозквітали октябрінки, сентябрінки. Бджол дуже багато наразі літають. Аромат стоїть від них дуже шикардосний. Дуже добре, отака помаранчева малесенька трояндочка порозквітала. Погляньте, як класно. Буду там її обрізати і вкорінювати обов'язково в цьому році. Бо ті, що я у минулому році вкорінювала, я пообіцяла своїй подружці, ну, вона буде там у себе насаджувати. А ті ще в мене є. І жовта, воно дуже добре, вже колір набирає. Бо коли було жарко, вона така більш до білого кольору була, ну таке вицвіше. А зараз вже отакого вона жовтенька, дуже гарна. Отаку і грушу просили мене показати, оцю грушу, яка у мене була прямо аж гілочки до землі. Друзі, коли я зібрала врожай, вона ну, буквально за 2 чи 3 тижні вона свої гілочки попідіймала. Все добре, ось, все добре, не переживайте. Так, вона була перегружена у цьому році, в цьому році усі дерева були перегружені. Ну, друзі, отакого. О, і вже хризантемка оця більш пізня починає, ось погляньте, розквітати. Дуже її люблю. Дуже в мене багато хризантем насаджені, я їх обожнюю, бо восени, коли вже холодно, коли вже в курточках, і дуже класно, коли на клумбі щось добре квітне. А такого квітнуть ранні жовті хризантемки. Дуже багато трояндочок в мене порозквітало. Вже на цей час троянди хватають хвороби, треба обробляти. Але, друзі, з такою погодою, ну, по дощу, бачите, ну, по дощу немає смисла. Хоча б 3-4 дні повинно бути після обробок, щоб не було дощу. То я, друзі, почекаю ще трохи. Обов'язково ще до морозів я вспіну обробити і трояндочки, дерева в цьому році, і виноград під зиму я не буду обробляти нічим. Ну, у мене немає хвороб не на винограді, не на цьому, не на деревах, не на яких. То я вирішила в цьому році не обробляти не дерева, не виноград. Єдине, що ще, як буду обробляти троянду, буду обробляти ще кущі червоної смородини, порічки ще в нас на неї кажуть. Обов'язково розкажу, покажу чим, коли буду обробляти. Хочу проміжки між дощами зловити віконечка, бо ну хочеться, щоб воно до толку все було. Ано, погляньте на це чудо. Ано.
Шибка, вона, шибка моя. Зустрічає, друзі, всюди за мною хвостиком бігає. Боже, друзі, скільки... Я думала, бджоли вже потікали. Погляньте, погляньте, скільки бджол. Такий шум від бджол стоїть, такий приємний, дуже приємний. І дуже пахнуть ці октябринки, сентябринки. І бджолки, друзі, до речі, на кожній лапці вже воно, якщо побачите, назбирали оцього пильци назбирали. Бачите, на лапках жовті мішечки в кожної бджілки. Воно. Трудяжечки наші бджілки, друзі. Друзі, ще один прикол у цьому році. Вдруге вже відквітли на початку. Попроходило воно це все квітіння. Зараз ось знову ці квіточки порозквітали. Не знаю, що це за прикол, друзі, в когось було таке? По-другому оці квіточки заквітли. Не знаю, як вони називаються, якщо чесно. Хто знає, напишіть, будь ласка, ось ближче я вам покажу. Це вже другий, як троянди вже почали по декілька разів на сезон квітнути. Що це за прикол, я не знаю. В цьому році приколів, в принципі, декілька в мене в городі. Я вам вже казала, друзі, але ще хто там не бачив, це мій другий прикол. Оцей виноград, я не знаю теж, що це за сорт, але він, це літній виноград, друзі, він повинен був постигнути вже дуже давно. Але наразі ось середина жовтня, він половина грони спілої, половина тупо зеленої. О, і чудо, і чудо оце, чудо чудесне. Ну, в общем, усі такі грони, друзі, вони здоровенні, вони класні. Але він чомусь не поспів. Хтось мені писав, що треба нормувати грони, хтось писав, що треба пасинки прибирати, хтось писав, що треба висвітлювати на сонечки, щоб були грони, щоб доспівали. Друзі, я цього ніколи не робила, скільки вже год цьому кущу. Це в цьому році вперше отаково. І в минулому році так само було багато грон. Я нічого тут не нормувала. Я не роблю такого ніколи. Я не нормую ні грони, ні нічого. Було таке на декілька кущиків винограда, але не на цьому. Я пасинки прибирала. Але більше я цього робити не буду. В цьому році все визріло дуже класно. Я вам все показувала, усі свої кущі, усі свої величезні врожаї. Лише на цьому виноградові щось. Я так вважаю, що йому, скоріше за все, недосталь добрива. То оце, що я хочу зробити, взиму його хочу вдобрити. Оце позриваю оці гроночки, ще хай вони з тиждень повисять, може щось достигне, може щось не достигне, ну то я пообриваю їх.
І внесу комплексне добриво. Ще не купила, друзі, обов'язково куплю і внесу іменно під цей кущ комплексне добриво. Бо на всіх других виноградних кущах все добре. Ось навіть оцей кишмиш Юпітер, друзі, в мене вже дає другий врожай. І все добре. Ось грони. Ось грони вже, воно, я вам показувала, вони зелені, як бубон були, вже починають стигнути. Воно дуже багато. І там з того боку. Зараз спробую. Кислий. Я ніколи не думала, що Юпітер може бути кислим, бо він такий приторно-солодкий. Я не могла його гронку до кінця з'їсти з першого, ну, не з пасинків, як були ото перші грони. Він був приторно-солодкий, що я запивала водою, якщо чесно. А оце з пасинків кислюче капець. Ось, Масянчик. Тайсон, Тайсон, що там, блохи? Блошина ферма моя. Друзі, вчора обробила що Тайсона, що Масянчика, що Шипку. Ось, граця лізе і все чудо моє. Препарат Унікум купувала. Купляла собачий на 30 кілограм. То я капнула Шипки капельку, дві капельки капнула Масянчику на загривок от сюди. Ось сюди, щоб вони не зализали. Що їй, що йому. І остальну піпеточку покапала повністю від холки по хребту аж до хвостика, оце Тайсону. І Тайсон оце зі вчорашнього вечора ловить їх бліх. Вони дохнуть і вони дуже кусаються. Але цей препарат, я вам вже казала, він дуже класний. Я вже ним користувалася і не раз. Дуже класно допомагає, навіть тоді, коли ми влітку ходили з Тайсоном купатися, навіть якщо я сьогодні вранці його обробила, а вечором ми пішли купатися, дуже класно він допомагав. Прям дуже класно, друзі, реально класно. Так, курочки, курочки, друзі, дуже добре вже. В общем, сьогодні я ще, ні, сьогодні не буду, сьогодні дощ у нас буде ось після обіду і аж до самого вечора, то подивлюся, теж треба віконечко таке знайти, щоб було і тепленько, більш за висока температура, і щоб не було дощу, оброблю ще останній раз препаратом, ой, як же він називається? Неостамазан, друзі, вирубилась. Ось купила дві ампулки 5-мілілітрові. Одна ампулка 5 мл на 5 літрів води. Це я одну залишу в себе, а одну оце на 5 літрів розведу, побризкаю курей Із оприскувача тим, що я обробляю дерева і кущі свої. І дуже добре оброблю курничок. І вже поприбираю там добряче. І вже тоді я буду вже взиму, вже холодає, вже, друзі, я буду брати сіно і застеляти. Бо досі у мене підлога не була застелена. А як вже холодать починає, то треба обов'язково вже застилати, щоб курочкам було тепленько в лапки, щоб там не збиралася оця всяка гадость. І буду там додавати. Ну, бачите, чорна курочка, чорнушечка сидить в ваганах, там попіли з піском, вони там купаються. В общем, все оце, що я обробляла від пухопіроїда, все добре допомагає. Так, ми все літо мучилися, єлі-єлі душа в тілі, скажімо так. Але ось наразі вже курочки починають обростати пір'ячком. Ну, і раціон, естественно, і вітамінки додаю, щоб воно і для пір'ячка. Для пір'ячка додаю у їжу сірку, додаю комплексні вітаміни чиктоніку, водичку їм. Додаю премікс чудо до вологої мішанки обов'язково. І, друзі, раз на день у вологу мішанку я обов'язково сіль додаю. Бо мені писали, не можна курям сіль. Ну як це не можна? Їм треба сіль, друзі, обов'язково. Все життя. Я так робили мої батьки, так роблю я. Обов'язково. Це теж той мінерал, який потрібен організму усім. І котикам, і собачкам, і людям обов'язково. Але ж, ну, в нормальної кількості, а не так, що ото ложками насипати їсти. То, ну, я вважаю, що то так. Так, ось, друзі, торбу скупилася. Ну, як завжди, друзі, хотіла трохи купити, але, ну, ото таке вона купляла. І цю картонки взяла у подруги, зайшла до магазину. І, друзі, хотіла вам показати, бо мені дуже багато вже моїх підписників предлагають, щоб я у них там купила цю кущовку цибулі. Друзі, в мене моя лічна кущовка, бо я показувала, які я гібриди купила. А це ось, друзі, в мене, я забула вам показати, ось у мене в миски. Я не знаю навіть, чи буду її садити, чи не буду. Я її не дуже люблю, бо вона, коли жарко, вона не дуже дає пір'я. А от цибуля батун, ось погляньте, в мене під черешню посаджена. Це я сіяла її. Вона багаторічна. Вона все літо, всю весну і ось досі вона отакого зелена. Вона мені більше, ніж ота кущовка подобається. Кущовку, може, потикаю навесні, може. Потикаю по полуниці, щоб вона не так хворіла. Все. А так, в принципі, вона мені не подобається. На головки я буду гібриди садити, а для зелені в мене ось батун, це, ну, постійно, постійно вона зелена. Так, ось у мене тут в сарайчику сіно. Це для курочок, що я буду їм підлогу застеляти. Дрова тут у мене храняться. Ось о.
Цю тирсу, що я пиляю дрова, я завжди залишаю, вона сухенька в мене. Це я теж буду підсипати курочкам, ну, по підлозі. Так, це мої ось оприскувачі. Один ліміровський на 8 літрів, один на 6 літрів. Що той, що той працює, працюю і тим, і тим. Ну, то так, тут інвентар у мене воно поскладений, там воно в мішках у мене бутилки пластикові, якими я там щось накриваю, коли більш прохолодно, чи троянди, чи перець, чи ще щось. Ну, в общем, ото таке воділо. Оці дуги в мене для парничка, палички, на яких підв'язую томатики, ось стоять. Ну, в общем, друзі, отакі дуги пластикові в мене тут стоять, що там в літній кухні в мене їх багато стоїть. Ну, друзі, оце я вам попросила показати цей сарайчик. Так, тут в мене в літній кухні, все на мене тут все храниться, типа як сарайчик. Виноградну миску я поставила тут, бо туди не влізла вже. Шланги я вже поскручувала, позбирала. Груші, що в мене зимової груші, друзі, ось. Це ще з літньої залишилося. Так, і що я тут вже, друзі, ось поставила пару соковарку, чи як вона правильно називається, друзі? Підкажіть, будь ласочка, буду сік із винограда робити. Вино не хочу, бо ми його не п'ємо, а так ото робити, якби стояло, на що я буду витрачати свій час. І ось я вже постерилізувала банки і кришечки. То воно буде крапати і якраз в банку і зачиняти. То отак, друзі. В цій кімнаті, друзі, я ще воно велику миску, тут два відра з горою 10-літрових винограда. І тут ось 10-літрове відро ще стоїть винограда. Це капуста ту, що я купувала, буду квасити. Друзі, якщо буде все добре, завтра буду квасити, обов'язково покажу як. Двома способами. І з буряком, і з морковкою. Буду обов'язково все показувати. Воно яєчка в мене від моїх курочок, тут картони всі в мене складені, це для розпалу. Ну, ось зерно у мене, тут макуха, в общем, для курочок, все стоїть, все отакого консервація, якась тут стоїть, якась там я вже вся квашення, все в погрібі, а ще половина консервації я в хату занесла. І цю потрохи буду заносити, просто зараз не час. Була в декількох магазинчиках. Зараз, друзі, покажу, що купила. Купила отакий хліб домашній, це соціальний. Я вам вже казала, я їх купую декілька штук і закладаю в морозилку, щоб він був свіженький. По 9,80. Це соціальний хліб. Ще питали мене, скільки можливо купити, скільки бажаєте. Там дають скільки хоч, але через касу за один раз три буханця, а потім за другим, за другим, за другим. Ну, якось так. Друзі, і не збиралася купувати, бо в мене два качани капусти є, але гріх було не купити. Друзі, Ще гарніша, ніж ту, що я купувала. Погляньте, біла-білесенька, жодного зеленого листячка, чистесенька, обідрана уже. Це з АТБ капуста. Я, ой, хочу спробувати, друзі, бо казали мені, що дуже соковита. Да, дуже соковита. 4 з чимось кіла капустина. Це я квасити купила її. Друзі, щось вона коштує 12 з чимось, каже, ця капуста. Ой, капуста, да, 12,89 за кіло. Вона заважила на 4,324 грами. Дуже, дуже класно. Так, ну, кавовий напій. Оце американо з молоком я купила 33 гривні. Так, далі, друзі, корм котикам моїм. Без акції він, 43,40, отакий. З птицею та печінкою. Вони саме більше його полюбляють. То я оце купила і масянчику, і шипучки. То, друзі, отаково. Банани 62,89. Дуже гарні в АТБ зараз банани, то я оце взяла 5 штучок. Навіть я не збиралась купувати, але щось так захотілося, що прям капець, дійсно захотілося. Ой, купила печиво. Надивилася в інтернеті, друзі, вспомнила, як раніше ми їли печиво змащувати вершковим маслом і чайок. Оце я купила. 20 гривень 40 копійок, рошеновські. Дуже смачнючі. Так, далі, друзі, йогурт 34,90 із чорницею, це для очей мені дуже корисно. Ну, чи є тут чорниця, чи немає, ну, в общем, я купила. Чорниця з яблуком, це такий на акції, 34,90. Одну штучку купила. Далі. В общем, закінчилась консервація, і в АТБ цукор подешевшав. Навіть без акції він наразі 28,50. В мене є, але я купую, друзі, бо ви знаєте, я живу далеко від магазинів, щоб потім не бігати, не стрибати. Хай лежить вдома і все буде добре. Так, буряк 9,89. Я, в принципі, купила буряк, але це я для квашення капусти купила. Отакий невеличкий, 510 грамів, 9,89. Дуже класний, дуже, дуже, дуже класний. Так, це з АТБ усе. Далі, зайшла в свій улюблений магазин «Тисячу дрібниць». Мені треба було купити, друзі, оце від паразитів у курнику препарат Неостомазан. І там якраз Наталя була, хазяйка. Дуже класний магазин, друзі, коло 23-ї школи, там є усе. І, до речі, там цибуля 165 чи 160 гривень за кіло, а не так, як на площі Визволення по 210.
Ну, нічого, щось там купила, там дуже класно, я вам показувала, робила огляд. А тут я купила у Наталі часничок, зараз покажу. І за що я йшла? Оце препарат Неостомазан. Він йде на 5 літрів. Оце я буду обробляти від паразитів курничок і самих курей повністю. І лапки обов'язково буду обробляти, бо на них там теж є. Ще у тисячу дрібниць я купила, ну, як завжди, там, до речі, дуже класне вже насіння смажити, цьогорічне, 60 гривень літрове відеречко, чистеньке, дуже-дуже класне, смачнюче таке. Це я взяла два відеречка смажити. Не можу без смаженого насіння, друзі. Не збиралась, <coughs> але купила 530 грамів часник Любаша. Не глянула, якщо чесно, там були й однозубки, ну, він щось набагато дорожчий. І, до речі, часник Любаша дуже у багатьох магазинах, я дивилась, 300 гривень за кілограмів. А там, оце на 23-й школі в тисячу дрібниць, отакий во здоровенний Любаша, дуже класний. Я передивилася, чистенький, без хвороб, дуже, дуже щільний, такий тугенький, 250 гривень за кіло. Зразу взяла три штуки, потім підійшла, ще взяла. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість, сім, вісім. Вісім головок, друзі, оце купила, буду висаджувати. Настоящий сортовий часник. Ну, ще зарано, ще може через тиждень, може ще й півтора тижні, поки що почекаю. Ще температура у нас не та, щоб садити. А, друзі, і для вина купила вже отакі більш современні, скажімо так, кришки. По 10 гривень там у Наталі, оце отакі во. Бо в мене там перчатки зараз <coughs> надіті. А я хочу перчатки зняти і оце понадівати ці, бо ці, ну, як по мені, то вони, ну, ліпше. Так, і, друзі, в магазин, цей, як же він називається, Салтіковський, зайшла, свій улюблений сир твердий «Ферма» взяла. 428 грамів, 299,50 за кілограм. Оце я купила на 128,10. Це мій найулюбленіший. Хотіла зразу ще масла такої ж фірми взяти, але так як я дивилася, що по качеству, що яготинське дійсно настояще, справжнє вершкове масло, що «Ферма» теж настояще, справжнє вершкове масло. Але це на десятку дешевше. 82,5%, що те, що те, це коштує 90 гривень, ой, 80 гривень 50 копійок. А «Ферма» 90 гривень 50 копійок, кажись. Ну, щось там в десятці Різниця. Але що це, що це, воно дійсно справжнє. Спред я не хочу, мені хотілося іменно такого вершкового масла, щоб оце <laughs> намазати на печиво і з чаєм поласувати. То оце, друзі. І зайшла до подруги своєї. Вона мені віддала оце кучу отаких картонок. Це я на розпал, друзі, беру у подруги. Та на городі, друзі, вже майже нема що показувати. Солодкий перець залишився і баклажани, ну і зеленушка вся. А то гіркий перець, помідори, вже все це я поприбирала. Буквально там два кущики в кінці города я залишила гіркого перця, так лічно собі поласувати, поки він ще буде. Погляньте, такі хмари класні. От дійсно дуже гарні, дуже класні. Зараз як встеле той дощ, буду тікати, друзі, бо вже і сонця немає, заховалося. Друзі, всім величезне дякую, що ви дивитесь, що ви підписуєтесь на наш канал, що ви пишете такі дуже добрі коментарі. Всіх вас люблю, ціную, поважаю. Дуже вам усім величезне дякую, друзі. Всім-всім гарних врожаїв, теплого та ясного сонечка. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Хай усім щастить, хай усім буде все добре. Ось і сусіди вже все позбирали, одна капусточка залишилася. Ну, я капусту не висаджую. Ото головна причина в тому, чому в мене на городі немає зовсім білокрилки, блошок, мошок. Оцих шкідників в мене немає, бо я прибирала капусту зі свого городу і не хочу її навіть.